Всім привіт! Це знову я, Artem Play Life пробіг динозавр. І ми, коротше, сьогодні будемо продовжувати грати в Roblox. Ой, продовжувати грати в Roblox, боже. Це, коротше, моє є саме перше відео в- про Roblox. Я ще ніколи не знімав про Roblox. І це Roblox симулятор, от там вже карнотавр з кимось біжить. От, коротше, Roblox симулятор динозавр. І я не знаю, це, напевне, крута гра. Я ще й не грав. Це перше відео про Roblox і ну давайте попробуємо зіграти. Так, нажимаємо play. Так, нажимаємо play. Ну, все вірно, play. Що далі? О! О, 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 що? А во, все, дивіться, ми появилися. І я вот такий от крутий динозавр. Там я вже собі скин вибрав, в принципі. Ой-ой-ой, там хтось такий. От, оце, коротше, кнопка, я так розумію, бігти. <laughs> Я буду нападати чи від когось бігти. Ми зараз не, навіть не знаю де. От, коротше, це кнопка. От, ви чули, як це круто? Який там звук, коротше, крутий. От, це кнопка, я так розумію, стояти і бігти. От. Це ми просто стоїмо. От. Оце ми просто стоїмо, а це ми біжимо. Оце атака. Угу. А це реал. Давайте ще раз. Рою не чути, але ну, давайте попробуємо когось куснути. Кстати, мені дуже сподобався цей скін. Я не вибирав навіть динозавра. Давайте його попробуємо. Атака! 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 Ха, ха. Ем, ти що, бот? Тобі по барабану? О, ва, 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 так, так, так. Опа, опа. Так, так, як його вдарити? Блін, біжим, біжим, за ним, за ним, за ним, за ним, біжим, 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 за ним, за ним. Зараз його вб'ємо, зараз його вб'ємо. Чу-чу-чу-чу, куда, куда, куда? Ну, свое мясо отдал. Ну, свое мясо отдал. Куда, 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 кудуха? Куда ти валиш? А ну віддав своє м'ясо бігом. Блін, та ми його. От. Ну, який він швидкий все-таки. Він що, за мною біжить? Де він? А вот, вот, вот. А так. Вот. Давай, атака, атака. Давай, давай, атакуємо, атакуємо його. Давай швидко, ну що ти не біжиш? Давай, динозаврик, біжи. Давай, біжи, біжи, біжи. Давай за ним, за ним, за ним, за ним. О, давай краще оцього. Атака! Ха, получай, получай. Сюда, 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 ха, ха. Опа. Я хочу одного сожрать. Це хто у нас? Це що, мене атакує? Тобі дам?
А, це вожак, кстати. Давай його вб'ємо. О, він вийшов з гри. Вожак вийшов із гри. Давай цього попробуємо вбити. Дуже звук. Дуже звук крутий, давай. Нямкаємо, нямкаємо. А ніфіга він наносить насправді багато. Біжим. А та я ж сказав, біжим. Хм, давайте на того ангела, а у мене общее Х П. О, давайте оцього куснем. Так, куснем, куснем, куснем. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ай, о, давай, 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 давай. А, чо мене кусають? За що мене? Та ж мій чувак. Як я так і не поняв, як собі тут вибирати динозавра. Так, зараз, коротше, розберуся. Що там таке? Оце що за кнопка? А, та, оце динозавру можна вставати. Давайте станемо. Ну, давайте оцим. А, п'ятий. Та, а чо я не. А я хочу ще динозаврів. А що мене? Я не можу ними стати? А я можу цим стати? Ні. А оце що таке? Тірекс. Коротше, я не можу цими динозаврами стати. Чогось. А чого ти мене кусаєш? Як звідси вийти? Отак от. Чого ти мене кусаєш? Атакуй, блін. А та какашка. Така какашка, така, така какашка, така, получи. Та не йди. Я зараз тебе вб'ю. Ну ти реально мене атакуєш чи що? Вот. Получай, блін, какашечка. Ти... Не розумію, це що, метрикнозавр, за кого ми взагалі граємо? Пішов в сраку, давай куснем, ми куснем, куснем. Так, ну, ми вроде його покоцали нормально, я навіть не знаю, ну вроде та. Зараз може він вмре, бо він мене постійно атакує, давай. Так, так, так. О, є, ми його закоцали. Все? Та, все, ми його вбили. Це дуже круто. А що ти? Що, що, давай, давай. Хам. О, ніфіга, конечно, ти атакуєш. Пока, чувак. Він за нами йде? Пока, пока, пока. Чипи, чипи, чапа, чапа, дубі, дубі, дава, дава, ти дубі, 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 ко, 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 ко. Чипи, чипи, чапа, чапа, дубі, дубі, дава, дава, ти дубі, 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 ко, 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 ко. Чипи, чипи, чапа, чапа, дубі, дубі, дава. Короче, ой, побалувався я з тим чуваком. А зараз ми йдемо на пустелю, подивимося. Що це за ямка, інтересно? Уй, добрий день. Це не скажи, що це якась велетня берлога. Ну, йдемо туди. Так, ми зараз вийдемо до. Ой. Ви мене случайно не уб'єте? Та давай, я хочу, щоб ти не йшов так повільно. Ну що ти так йдеш повільно?
У нас чотириста п'ятдесят монеток. Ні, ніфіга. О, він більше нас, вроді. Та він більше нас. Чи ми однакові? Ні, походу ми однакові. Я думав, що ми прям з самого малеч будемо бути. Ніфіга, у кого вже спинозавр. Давай попробуємо <laughs> спинозавра заробити. Ні, напевно, ні. Давай пробуємо от цього чувака. Получай, получай. Хто кому наносить? Я йому наношу, походу, сорок три, а він мені двадцять дев'ять. От. Угу. А тепер тридцять один. Давай, давай, давай. Кусаємо, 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 кусаємо його. Валим, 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 валим. І нападаємо. Ха, ха, получай, получай. Так, у нього, напевно, мало вже хп. Не знаю, не знаю, але у мене теж мало вже хп. Шко, хп, шок, мало у мене. О, куда? А, все, я його вирубав. Ну що, думав, ти тут самий сильний? Ха-ха-ха. Ми його вирубали. Що, думав, ти тут самий сильний? Ми його вирубали, бо ми круті. Як тут, а тут, типу, давай зайдемо. Buy Dino, Less Dino, що? Ну, Тірекс. Сухо, зухо, ну що ми тут робити? М, а що це, кстати, за відпечаток був пальців? М, У мене п'ятсот монеток. Треба п'ять. Ну вот. А. Можемо купити оцього? Не розумію, не розумію. Я можу купити от цього чувака, потратити на нього монетки. Але чогось я те це не можу зробити. Непонятно чого. Ну, будемо заробимо того анкілозавра. А, все. <laughs> Круто. Ну, ігра прикольна, треба трошки розібратися. Можемо зараз оцього чувака заробити. Ням, ням, ням. Зараз зароблю. А, він вже не в ігрі, ок. Ой. А ні, диви, хто в ігрі. Все-таки в ігрі, в ігрі, в ігрі, все-таки в ігрі, диви, хто в ігрі. Ням-ням-ням, ням-ням-ням-ням. Все-таки не знаю, тут ще треба пити, що тут треба робити? Як мені купити нового динозавра? Давайте попробуємо перезайти. Ну, от, сторі. Не розумію. Що ви тут хочете? А як мені вийти з цієї історії? Апр... Так, как, що тут?
Нічого такого. Ну, не знаю, давайте вже пограємо в якусь іншу гру. Давайте три, два, один. Е, я анкілозавр? Що? А, тут, типу, ти що, перезаходиш і стаєш різними чуваками? Ну, давайте попробуємо пограти за анкілозавра. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Блін, анкілозавр взагалі не швидко бігає. Ну, не знаю, як у нього атака. Ну, понятно, понятно. Давайте попробуємо за когось іншого пограти. А далі ми хто? Далі ми хто? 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 Та ну, о, я, кстати, король. Хо-хо-хо, я король. Що всім з- понятно, я король. Але я не розумію. Ю... Ну, в принципі, гра прикольна. Можна грати там один одного кусати, кусати, кусати. Гра прикольна, модельки динозаврів дуже гарно зроблені. Прям є така гра про динозаврів, не так якби звідти взяті дуже гарні. А зараз ми атакуємо цього. Атака! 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 Атака, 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 атака. Я хочу тебе сожрати, сожрати. Зараз сожру, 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 сожру. Так, давай, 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 давай. Лупим, долупим його, давай долупим, долупим, долупим. Чу-чу-чу-чу-чу. Зараз, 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 у нього буде мало хпшку. Чу-чу-чу, тікай, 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 давай, давай, давай. Опа, є, все. <laughs> Все є. Є він залупаний, є, ми його вбили, і він мені, дивіться, скільки хп зніс. Дуже мало. Крута ігруха, я в ній, в принципі, розбираюся, вже зніс трьох, а мене ні одного разу не снесли. Це дуже круто. Рой два. Ну, це те же саме, в принципі. Ну, ігра крута, але давайте пограємо щось інше. Я знаю ще одну таку гру. Коротше, знайшов ще якусь гру про динозаврів. М. Jurassic Park? А. А. А, ой, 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 не-не-не. Так, я... А, все, у мене денег немає. Ладно, ладно. А ні, от є, є. А чого я не можу? Ладно. І сюди. Тепер мене вже денег немає. Як мені заробити?
Добре. О, дивіться. І у нас летить динозаври, і хто там, хто там? О, велоцираптор. А чого тільки один? Давай двох. А, типу, можна двох? Я, походу, так. Буду багато нічого робити. Ну, коротше, о, у нас вже посетители. Круто, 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 круто. Ну, коротше, але в цю гру ми будемо грати, якщо ви під цим відео наберете п'ять лайків. Вот так вот. І, коротше, вот. Кстати, чому я такий? Ну ладно. Е, і, коротше, зараз я хотів б ще пограти в Майнкрафт з Херобріном. Я люблю містику, я люблю майнкрафтовську містику. Вот. І там, коротше, був, була просто аватарка Херобріна. І о, там ніфіга, там інші люди. Там була, коротше, просто аватарка для Херобріна. Аватарка Херобріна. І. А, там інший просто Jurassic Park. Ні, ніфіга, чого я так швидко. А, отак. Оце тебе до себе. Ну. Коротше, не поняв я. Ну, коротше, там була аватарка Херобріна, і от куди я хочу, в принципі, зайти. Давайте ще пальмочок. О, ніфіга, аватарка Тірекса. Давайте ще трошки тут опім, пахнемо. Так, я хотів зараз пограти з Херобріном, пішли пограємо Херобріном, а зараз, якщо ви наберете під цим відео. О. М, давайте байку. Давай ще одну. Давай, завези, завези, давай. А от і у наш новий велоцираптор. Зараз ми йдемо грати з Херобріном. Пів, пау, пів. Все, ще один Тірекс, круто. Погнали. Подивіться. Ем, так, і що? Е, в смысле? В смысле? Ви що, здуріли чи що? Алло, кто я? Я девочка кукуха. А, я просто не став. Як мені стати нормально? Десь тут Херобрін. А, вот вот. І тим. Вот. Ей, Херобрінчик, здорово. Ми ж погнали грати з Херобріном. Нас не обманули? Давай. Алло, а чого я не можу? А, все, плей. Плей, давай. Ну, ай. О, ну нарешті. А як мені стати нормальною? Ой, нормальним, точніше. Ой, я, я, я був. Хто я? А, угу. Тепер вот. Давай. Ну що за фігня? Як мені зайти туди? Це взагалі не сід з Херобріном. Я думав, це реально сід з Херобріном. Play, play, play.
Ей, короче, пока. А во, понятно, де херобріни. Пошов в жопу, я полетів на ковёровку. Та все, хватить. Все, мене вбили. Красивую принцессу. Я не принцесса. Я Артем. Та блін, кто я? Далі це ж не мій скін. Ну, в принципі, це мій прошлый скін. Короче. Куда мене перемістило? Походу, це якраз якраз і є сід з Херобріном, заглючений сід. Де я? Та я не хочу грати з скібіді допічки. Перезаходимо. Коротше, я вирішив то, що ми грали, бо це дуже крута гра. Я хочу її зараз зіграти і подивитися, що там взагалі таке є. Ту-ту-ту-ту-ту. Ва. Є, є, є. Так. Play, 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 play. Все, здорово вечір, кстати. Давай заходимо в наш парк. Чого ви всі забагані далі? Непонятно. Перевозимо ще одного. Невидимі велоцираптори, дуже круто. Мгм. Скільки у нас грошей? чотириста п'ятдесят вісім. Це доволі багато. Так. М, Це нам не потрібно, як це вийти звідси. От. Так от. А ми що ми можемо робити? Нет, нет, нет. Так, нам і двох велоцираторів хватає. О, ми можемо ще один, походу, вольєр зробити. Я! Опа, є. Так, так, так. Тепер сюди. Піун. Тепер сюди. П'ю. Тепер сюди п'ю. Готово. Тепер, ні, ні, ще не готово, ще не готово. Сюди піун. І сюди піун. Готово. Тепер, а ні, ще не піун. Ну, хто це такий буде? Все, готово. Все, тепер можна завозити. Я піун. Я на а, а піун. Ой, ай, ма, точно, в мене немає денег, ладно. Buy friend. Хто у нас буде, интересно? Кто у нас буде? Кто у нас? А, триста дев'яносто, та блін. В смысле? Buy триста дев'яносто. Не-не-не. О, от. Можемо оце, що у нас? Що у нас? А, вертолёт. Ну ладно, ладно, зараз зробимо. У нас сто один. А, у нас вже є один, от. Це у нас буде, навіть не знаю хто. Так, я не знаю його ім'я. Давайте ще за триста дев'яносто привеземо. Так, ну, в принципі, хай один гуляє. Там він, походу, не їсть м'ясо. Не так? О, фу, какаха! Можемо цю какаху прибрати?
Ну, тепнувся назад і що? Фу, ви тут насрали так добре. Так, що мені зробити? Як. Та де я? Де я? Де я? А, та я в себе. Так, ну, в принципі, не знаю. Давайте попробуємо до інших людей піти. Три, два, один. Ніфіга, ніфіга, ва! Тепер до нього йдемо. Йдемо до нього. Погнали. Уй, уй, ту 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 ту. Здорово, братан. Що у тебе там? Що у тебя? Ем, тебе теж є велоцираптори, а в тебе какашечок нема. О, привіт, Тонду. Здорово. Тондос, Тондо, кого, кого, чего, Тондо, здорово. Тондо, алло. Алло, Тондо, ти вообще тут живий? Я на тебе зараз накакаю. Їдемо, походу, Тондо не живий. Я буду так дивитися, щоб знати, чи він живий, чи він не живий. Ні, він не живий. Тут яма якась. О. Це що таке? А, типу Д Н К? Там щось скопати? Ну ладно. Давай ще це скопаємо. Якраз нам двадцять п'ять потрібно. Пум, готово. Все, у нас якийсь новий. Кого ми можемо? Давай, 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 давай. What the fuck? Що це за фігня була? І що далі в себе? Ну ви реально. Ну, коротше, вот, давайте на оцю от доріжку. Ва, ва, ва. Вот погнали, погнали до цієї чувачки. Уї! Здорово! Як в тебе справи? Нормально, кстати, у неї там щось є. Кстати, ми можемо їй заплатити, интересно? А, у неї вже дилофозаврик є. Круто. А де? О, у неї вже і трицератопс є. Хм. Магазинчик. Можемо їй щось заплатити. І де, интересно, оця от хазяйка? Я хочу з нею повітатися. У мене друзі є, звісно, але я хочу просто, що вона така: «А, що, де?» А, ладно, це не так. Ну, а, во, я її бачу. А, ні, це трицератопс. Я думав, це її нік. Але не, це не її нік. Ну, її тут ніде нема, хоча я навіть не знаю, хто це така. Але, але, ніфіга, брахіозаври. Стегосаври. Де вона поділася, интересно? А, вот? А, та. А, т- ні.
Пф, о, пістолет. А, не, це не пістолет. Ну, короче. Тонд. Він там, я не знаю, де вона. О, здорово, чуваки, я к вам в пещерку. Ну, короче, став, якщо під цим відео наберемо п'ять лайків, то я випускаю другу частину. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.